У Подільському суді столиці сьогодні чергове засідання у справі «Еліта-центру». Вітчизняна феміда досі не може розпочати розгляд справи по суті, у ній 900 томів. Головного фігуранта Олександра Шахова напередодні випустили під заставу згідно так званого закону Савченко. Його сьогодні чекають у судовій залі, але от постраждалі не вірять, що його таки дочекаються. Ігор Бондаренко зараз працює біля суду і маємо змогу з ним поспілкуватися. Ігоре, отже, чи прийшов Шахов, він же Волконський, до суду? І чи прийшли під суд постраждалі? Які у вас там взагалі настрої, чи все спокійно?
Вітаю, Єгоре. Олександр Шахов з'явився сьогодні в залі суду. І от за моєю спиною зараз елітівці, потерпілі вкладники, жваво обговорюють цю головну новину. Олександр Шахов з'явився вперше за останні 8 років в залі суду без кайданків і без державної охорони. Охорона була, це була, скоріше за все, приватна охорона, такі молодики кремезні, 3-4 чоловіки у шкіряних куртках. Сам Шахов виглядав досить впевнено, спокійно. Як на мене, він був трохи невиспаний, і обличчя воно було трохи припухшим. В залі суду зустріли його досить спокійно. В принципі, дехто з сарказмом навіть запропонував йому поаплодувати цьому антигерою. Ну, таким гулом невдоволення, в принципі, все і закінчилося. Головне, що цікавило і журналістів, і присутніх, чи вніс заставу Олександр Шахов, тому як він прийшов сьогодні вільним. Нам пояснили, що заставу він має внести протягом 5 днів, тобто до суботи. Нагадаю, це досить шалена сума – 384 мільйони гривень. Це сума, на яку ошукав Олександр Шахов елітівців. 384 мільйони гривень. І, звичайно, ми ж поцікавилися, чи є у Олександра Шахова такі гроші.
Если деньги кто-то предоставит, возможно, тогда внесу. Да. Я добровольно сейчас как бы пришел абсолютно. Да.
А насчет денег?
Что насчет денег?
Будете вносить залог?
Сроки есть? Решим.
А у вас такие деньги есть? 380 миллионов.
Надо посмотреть. Может, где-нибудь лежит. Нет, конечно. Нет, денег нету. Но кто-то, может быть, поможет. Если никто не поможет, то значит нет.
Якщо Олександр Шахов протягом 5 днів не вносить цю шалену суму 384 мільйони, то прокурор має ініціювати зміну запобіжного заходу. Сьогодні в залі суду прокурор продовжив зачитувати обвинувальний акт, а це близько 4 тисяч сторінок лише обвинувального акту. І цим зачитуванням вони займаються вже протягом 4 місяців останніх. Зачитали 250 сторінок із 4 тисяч. Ну, засідання перенесли на середу, на 20 квітня. Ну, а саму історію будівельної афери «Еліта-центр» пропоную переглянути в нашому матеріалі.
Рибалка Микола ловить карасів у самому центрі житлового масиву Позняки.
Час сижу.
Навколо водоймища повалений паркан. Забудовник намагається тут звести багатоповерхівку. Частину квартир мають віддати постраждалим від будівельної афери «Еліта-центр». Біля води два наметових табори противників та прихильників. Елітівці в цій справі більш досвідчені. Вже 10 років вони вимагають обіцяних житлових квадратів. А тут новий поворот у справі.
Так у нас хоть какая-то надежда была, хоть что-то его держали за глотку, и мы надеялись на что-то. А сейчас его отпустили, он как ветер в поле, полетел куда хотел, все.
Пані Лідія зі своїми активістами розгублена. Олександра Шахова відпустили. За свою свободу організатор «Еліта-центр» мав заплатити 384 мільйони гривень застави. Сума дивним чином збігається із вкраденими грошима у довірливих громадян.
Мы переводили, долго считали, потом после заседания так, ну, между собой мы пострадали. Учитывая этот курс, это около 15 миллионов долларов. Ну, он, естественно, на суде он сказал, у меня ничего нету.
Зо 2000 людей в лютому 2006-го раптом дізналися, що їхні квартири – лише міф. Будівельна компанія «Еліта-центр» 2 роки видурювала гроші з інвесторів, імітуючи бурхливу діяльність. Столицею покотилися акції протесту ошуканих киян. Влада не визнавала свою причетність до будівельної оборудки та зі скрипом намагалася владнати конфлікт. Лише 2011-го перші 150 потерпілих, зрештою, отримали житло.
5 лет я жил нелегально, практически в художественной мастерской, на чердаке.
Вітчизняна феміда і досі не може розпочати розгляд справи «Еліта-центр» по суті. У ній 900 томів. Нещодавно обвинувальний акт почали читати спочатку через зміну складу суду. Ігор Бондаренко, Ігор Сірий, ТСН 1+,1.